Фізкульт привіт, діти! Фізкульт привіт, третій клас. Продовжуємо з вами опановувати гімнастичні елементи. На цьому тижні у нас вже буде третій з чотирьох, це такий вид, як підтягування або силова підготовка. Звичайно, якщо б ми були в школі, ми б це робили вид би на турніку. Ну, в домашніх умовах, кого є, треба, я б розповів, що треба зробити, кого ні, будемо робити, як продемонструю я, ну, підлаштовуватись. Спочатку розповідаю, потім демонструю для дівчат. Якщо у вас, можливо, є можливість така, є у вас, можливо, вдома шведська дробина, то треба було бути стати в основну стійку на ножками на поперечину, на жердинку. Ось. Руками взятися за верхню поперечину, приблизно між руками, щоб була відстань сорок сантиметрів, чотирма пальцями зверху, а п'ятий знизу великий палець. І треба рівнесенько рухатись, щоб поперечина торкнулася грудей. Треба вам, дівчатка, так зробити шість разів. Якщо немає такої можливості, я розумію, що у більшості, тому ми будемо робити, зараз я демонструю, як це зробити в домашніх умовах. Вам треба стати, де прохід, стати ножками посередині, щоб посередині носки трошки попереду, п'ятий позаду. Взятись руками за глудку, за прохід приблизно на рівні грудей, навіть трішки вище, на рівні шиї. На рівні грудей отак. Що треба зробити? Треба назад відхилитися на ровні руки, обережно, щоб руки у нас були сухі, по техніці безпеки, щоб не всковзали, щоб ви не впали, не дай Бог. Ось так от опуститися і підтягнутися без паузи шість разів. Підтягуємося так, щоб груди виходили за руки. шість разів. Ось таким чином треба, дівчатка, без паузи. Помилка буде, коли ви будете не до кінця розгинати локті, отак зігнуті будете робити, це помилка. І коли ви сильно будете відштовхувати, що вас може викинути вперед. Це буде помилка. Зробили так от шість разів. Основна стійка у нас, подивіться на ноги, не вузька, не широка, основна стійка. Шість разів зробили, я не буду демонструвати всі шість. Потім, потім робимо крок лівою ногою. Я демонструю право, зеркальний метод. Діти, будьте уважні, крок лівою ногою і ліва ручка через бік з минулих заліків а, згадуємо. Через бік, пряма, три секунди біля вуха. Раз, два, три. Опустилась. Рука так торкнулася стегна, тоді вже у нас вид завершено. Якщо ви будете просто там йти водночас, не торкатися стегна, ми виховуємо ще культуру рухів, культуру духу. Зараз я продемонструю, як це зробити. Як спочатку зробити, якщо є у вас можливість на турніку підтягування для хлопців, якщо ні, то силова підготовка в домашніх умовах. Хлопці, якщо є турнік, то ми висимо на турніки, ногами нічого не торкаємось. Між руками тридцять сантиметрів приблизно, те саме чотири пальця зверху беруть за поперечину, п'ятий знизу. Якщо всі будуть зверху, це неправильно, або нижній хват. Ні, чотири зверху, п'ятий знизу. І вам треба, хлопці, підтягнутися без пауз, рівнесенько, три рази, щоб підборіддя зайшло за поперечину. Можна підборіддя тягнути. Локтя теж до кінця виправляємо. Після ж завершення те саме ж крок лівою рукою, ліва рука три секунди.
Якщо немає, то в домашніх умовах вам треба буде простояти. В упорі лежачи, рівнесенько, ми продемонструємо потім. п'ять секунд на пальцях простояти. Потім віджатися один раз на кулаках. І потім це водночас три рази на долонях. Без паузи, без стоп-кадрів. Рівнесенько, грудима треба торкатися пляшки. Ми зараз покласти пляшку собі на рівні грудей на підлогу і буде рахуватися, коли ви грудима торкнулися пляшки. Зараз демонструємо для хлопців. Так, беремо пляшку, звичайну, пластикову, ну, ложимо, де у вас приблизно будуть груди. Краще взяти двохлітрову. Ось. Робимо упор лежачи і тримаємось, поки що, не на, не поки що упор лежачи, ноги разом у нас, тулуб прямий, у нас, бачите, таз не піднімаємо, не прогинаємо. І починаємо на пальцях стояти п'ять секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер віджатись на кулаках один раз, грудима торкнутися пляшки. І три рази на долонях. Раз, два, три. Встали. Повернулись на камеру. Крок лівою демонструємо. І ліва рука три секунди. Раз, два, три. Опустили, рука торкнулася стегна. Вид завершено. Все, третій клас. Розвивайте свої м'язи. Будьте сильні, здорові, дома у всіх є умови. Якщо є турнічок, то здорово, якщо ні, то ми змінюємо завдання, яке демонстрував. Є питання, звертайтесь, будьте сильні, здорові і всіх благ.